сьомого травня з опівночі і до п'ятнадцятої нуль нуль ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишалася складною. Найбільшу активність противник проявляє на Маріупольському напрямку поблизу населеного пункту Широкине. Бандформування відкривали вогонь з артилерії калібру сто двадцять два міліметри. Крім того, найманці продовжують використовувати безпілотні літальні апарати, які було помічено в напрямку населених пунктів Володарське та Широкине. На Донецькому напрямку незаконні збройні формування піддали обстрілам з мінометів та крупнокаліберних кулеметів позиції сил неподалік населеного пункту Гранітне, Піски, Авдіївка та шахти Дутовка. Ці ж види зброї противник застосовував під час обстрілів наших позицій в районі населених пунктів Ленінське, Катеринівка, Розсадки, Сокільники, Станиці Луганської, Світлодарська та Артема.
Ревіння моторів та вибухи снарядів сколихнули донедавна мирні поля Чернігівщини. Навчання танкових підрозділів за участю перших осіб Міністерства оборони вражають своїм розмахом. Тут, на танкодромі поблизу селища Гончарівське, тренуються мобілізовані бійці, які невдовзі стануть на захист східних рубежів України. На відміну від попередніх навчань, танкісти виконують вправи стрільб штатними пострілами, тобто снаряди, що вражають цілі, такі ж, як і в реальному бою.
Антитерористична операція на сході України внесла певні корективи в підготовку танкових екіпажів. Сьогодні українські спеціалісти працюють над тим, аби в боях на Донбасі було менше втрат та міцнішою була танкова броня.
Сьогодні з мобілізованими посилено працюють фахові інструктори, які брали участь в антитерористичній операції на Сході. Цінною є кожна хвилина, найбільше часу приділяють бойовому злагодженню. Підготовка триває, адже навчені та ретельно підготовлені солдати здатні здолати будь-якого ворога.
Міністр оборони України зустрівся з конгресменами США. Сторони обговорили поточну ситуацію на Донбасі. Степан Полторак подякував американцям за підтримку. Конгресмени, в свою чергу, запевнили, що і надалі сприятимуть вирішенню конфлікту на сході України. На сьогодні американська сторона надала матеріально-технічну допомогу на суму двадцять п'ять мільйонів доларів.
Якою є загальна чисельність техніки та озброєння бандформувань в зоні АТО, це стало головним питанням на зустрічі представників Міноборони з військовими аташе, акредитованими в Україні. Присутнім тема війни на Донбасі добре відома, адже країни-партнери регулярно допомагають нашій державі.
Перш за все, це країни-члени НАТО та Європейського Союзу.
В першу чергу це Сполучені Штати, це країни Прибалтики, Польща, Канада. Ця дружня обстановка свідчить про підтримку нашої держави, наших Збройних сил з боку наших країн-партнерів та друзів.
У той час, коли політичні лідери світу відмовляються відвідувати путінський парад з нагоди дев'ятого травня, в Україні нарощується міжнародне військове співробітництво.
Півроку Данило боронив нашу землю від ворога на сході країни. Отримав посвідчення учасника бойових дій. Повернувшись додому, почав цікавитись, які має права та пільги. З інтернету дізнався про координаційний центр допомоги учасникам АТО. А там надали відповідну інформацію. Зокрема і про те, як отримати земельну ділянку.
Ви пишете заяву, я такий-то, такий-то. Е, учасник бойових дій. Е, хочу отримати, бажаю отримати там земельну ділянку е, і пишете, яке призначення. Наприклад, для будівництва чи для, для садівництва. І
Тобто мені потрібно звернутися в Київраду.
в Київраду. Ви отримали рішення Київради. З, з цим рішенням ви йдете в відділ земельних ресурсів, які, ну, це може бути приватна компанія, яка розробляє технічну документацію. Після цього ви йдете на отримання державного акту. Ну, державний акт видають без, безкоштовно.
Більшість демобілізованих, які повертаються додому, не знають про свої права та можливості.
Питання демобілізованих, вони в першу чергу стикаються з двома проблемами. Перша, або вони не знають своїх прав і гарантованих державою своїх можливостей, а друге, вони стикаються з бюрократією в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування і дуже повільно або взагалі не вирішуються ті конкретні проблеми, в яких вони є.
Саме тому створили координаційний центр допомоги учасникам АТО.
Надали номер телефону і
Він об'єднав волонтерські ініціативи адвокатів та юристів по всій території України.
то, что вы говорите, Вже більше двох місяців працює координаційний центр допомоги учасникам АТО за принципом безкоштовних телефонних дзвінків. Звернувшись до, за, тієї, за тим номером телефону, можна одержати як юридичну консультацію, так і одержати допомогу конкретних юристів або адвокатів. За цей період ми одержали більше тисячі сімсот дзвінків по всій території України.
Надалі планується розширити функції центру. Окрім юридичної допомоги, особливу увагу звернуть на психологічну реабілітацію демобілізованих бійців.
Вже почалась, почалась робота пілотного проєкту по Київській області, пов'язана з тим, щоб навчити соціальних працівників, м, психологів, які знаходяться на місцях, які знаходяться в районах, в невеликих містах, для того, щоб їм також надати певний досвід та щоб вони знали, яким чином то, та людина чи та сім'я, яка буде потребувати допомоги за місцем проживання, могла, вони могли також ефективно це робити.
Над розробкою проекту разом з українськими працюють ізраїльські, американські та канадські фахівці. Згодом програма буде поширена по всій країні.
І ми зобов'язані зараз потурбуватися за кожну людину, яка повертається з зони АТО, і допомогти їй.
Війна для шістнадцятирічного Пилипа Мартинова почалась у сорок першому. Тоді вихованця Брянського машинобудівного технікуму залучили до створення лінії оборони у бік Новгорода Сіверського. Три місяці разом з однолітками копав протитанкові рови, а потім була окупація. У лави піхотинців Білоруського фронту його вже повнолітнього призвали через два роки.
Началось наступление. Прошли мы часть Брянской области, захватили немножко Черниговской, это вот э, Семеновский район. Но там была окруженная группировка. Нас послали туда два батальона на уничтожение этой группировки. Мы ее уничтожили, взяли пленных.
З боями Пилип Семенович дійшов до Берліна, двічі був поранений. Один із осколків досі у правій руці. Від контузії втрачав слух і здатність говорити, але лікарі творили дива і повертали рядового Мартинова на фронт. Він міг отримати і звання старшого сержанта з орденом Червоної зірки за героїзм у дозорі, але заохотили лише його напарників.
Приходит политрук и спрашивает, где я был сорок второй и сорок первый год. Я ему начинаю объяснять, мне было шестнадцать лет, был на оборонных работах, а потом призвали в сорок третьем году, когда исполнилось восемнадцать лет, вот теперь начинаю участвовать здесь. Эти два человека получили старшего сержанта, а меня лишили красной звезды. Только потому, что я был в оккупации.
Судячи з мундира підполковника, нагороди знайшли свого героя дещо пізніше, і за участь у інформаційній війні також. Адже біля Берліна його підрозділу довелося охороняти захоплену за наказом маршала Жукова найпотужнішу нацистську радіостанцію.
В общем, ее взяли, обесточили и сохранили. Эта станция начала работать через две-три недели и вещать на, начала на весь мир. Потом с, с Москвой связана она была, с, с Украиной, ну, со всем, значит, Союзом.
Про перемогу над нацизмом Пилип Семенович дізнався, коли патрулював Берлін. Тоді не стримували емоцій, стріляли у небо з усього, що було під рукою. Служити там довелося до кінця сорок п'ятого, потім півторамісячна дорога до Мінська. Вже там лікарська комісія постановила демобілізувати нашого героя.